Задача. За першу годину автівка подолала 8 п'ятнадцятих відстані від А до Б. За другу решту 77 кілометрів. Знайди відстань від А до Б. Ще разочок читаємо задачу і отак малюнком запишемо умову. Відстань від А до Б ділиться на 15 частин. Знаменник 15. То тут 15 клітинок. За першу годину автівка подолала 8 п'ятнадцятих. Оце 8 п'ятнадцятих частин. А за другу решту, і це 77 кілометрів. А вся відстань 15 п'ятнадцятих. Отут 15 клітинок, всі 15 п'ятнадцятих подолала за 2 години автівка. Можемо розв'язати у дві дії. Першу дію ми могли б зробити і в умі. Якщо вона, оця автівка, за першу годину подолала 8 п'ятнадцятих, а всього мала подолати весь шлях 15 п'ятнадцятих, то скільки ж вона подолала за другу годину? 15 п'ятнадцятих мінус 8 п'ятнадцятих, 7 п'ятнадцятих. Решта 77 кілометрів. Це і є 7 п'ятнадцятих частин. А тепер ми маємо знайти все число, оце все число за його частиною. 7 п'ятнадцятих складають 77 кілометрів. Або 77 кілометрів – це 7 п'ятнадцятих від всього шляху. Друга дія. 77 кілометрів – це 7 п'ятнадцятих. Якщо ми поділимо на 7, то взнаємо 1 п'ятнадцяту. 77 кілометрів, 7 п'ятнадцятих. Поділимо на 7, взнаємо будь-яку, оцю будь-яку 1 п'ятнадцяту. А нам же ж треба все число 15 п'ятнадцятих, то помножимо на 15. 11 кілометрів помножити на 15. Можемо у стовпчик, можемо в умі. 15 помножити на 11. Отак 15 пишемо, а тоді отак 15 пишемо і додаємо. І отримаємо 165 кілометрів. Оце відповідь. Вся відстань від А до Б 165 кілометрів. Була легка задача.